Доброго ранку, мої милі дітки! Вітаю вас, шановні батьки! У сучасному вихованні велику роль віддають патріотичному вихованню. Для того, щоб виховати патріотичну особистість, треба почати з виховання любові та шанобливого ставлення до рідної землі. Ми, криворіжці, живемо і зростаємо у прекрасному промисловому мальовничому місті Кривий Ріг. Сьогодні мені хочеться розповідати вам про видатних діячів культури, які прославляють наше місто. Тетяна Піскарьова, почесна співачка, яку любить і шанує український слухач. Справжня, гармонійна, щира та жіночна. Під час своїх виступів вона торкається до глибини душі та серця кожного слухача та дарує море щастя. Всі її виступи проходять з аншлагами. Тетяна Піскарьова своїми піснями завжди нагадує нам, що світ врятує краса та любов. П'ять років поспіль вона також з видатним криворіжцем, співаком Олександром Скацелясом вперше виконали пісню «Гімн Кривому Рогу». І зветься ця пісня «Кривий Ріг – моє місто».
Народження рідного міста. Для мене це в першу чергу моє прекрасне, красиве дитинство. Ось я у середній школі тридцять п'ять, а он там з друзями у парку, а там на фото граю в музичній школі номер вісім, а там Палац культури Артема. Тож я вітаю тебе, рідне місто, нехай все буде дуже добре. Рідний мій Кривий Ріг, моє місто невтомне, в світі інших таких не зустрінеш ніде. На просторих майданах, у шахтах і домнах все летить, все міняється, стрімко росте. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, її гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти у мене є.
Не коривсь, Кривий Ріг, ворогам ти ніяким, скільки б землю твою не топтали вони, переможну весну принесли в сорок п'ятім твої віддані дочки і мужні сини. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, її гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти у мене є. Де навічно злились Інгулець Саксаганю. Кривий Ріг, ти моє незрадливе кохання, знаю я про щасливе твоє майбуття. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, її гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, її гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є. З днем народження, рідне місто Кривий Ріг!
тридцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року Кривий Ріг відсвяткував двохсот сорокову річницю з моменту заснування. Поетеса Світлана Олександрова написала вірш, який присвятила Кривому Рогу. Зві-, зветься він «Чим пахне Кривий Ріг?». Хтось написав вірша «Чим пахне Львів», а я, я заздрила тим, хто живе у Львові.
Там присвятили стільки гарних слів, там стільки захвату та щирої любові. Подумалось, а як же Кривий Ріг? Хіба він гірший? Просто особливий. Стоїть на перехресті двох доріг. Простий, неначе, але серцю милий. Найдовше місто у Європі, чули всі, що на сто двадцять кілометрів простягнулось. Він не відразу розкривається в красі, та всім, хто був тут, місто не забулось. Тут особливо і повітря, і краєвид, кар'єри, шахти, особливі люди, люди. Воно притягує до себе, мов магніт. Сталеве місто, місто велич, місто чудо. То чим же пахне місто Кривий Ріг? Якими запахами кличе він додому, коли земля його, торкнувшись моїх ніг, знімає вмить далеких подорожей втому? Він пахне щастям, пахне силою людей і батьківською рідною землею, серцями світлими та радістю дітей. Він пахне затишно домівкою моєю. А зараз весела танцювальна руханка «Моє місто Кривий Ріг». Встали дорослі діти, зробимо танцювальні вправи від гіподинамії.
Бачу тебе у вікно, місто, де мені тепло, мій шалений милий Кривий Ріг. Зустрічаю я людей, шири хвилі кожен день. Привіт, я Ліза, кажу всім. Прапор міцно я тримаю, пісню голосно співаю, моє місто слухай, відчувай. Знаю, ти в моєму серці сильно міцно воно б'ється, Кривий Ріг, ти моє життя. Хай вулиці почують ці мої слова, а моє місто зранку очі розкрива. Кожен день проходить тут моє життя, так розпочалося. Хай вулиці почують ці мої слова, а моє місто зранку очі розкрива. Кожен день проходить тут моє життя, так розпочалася історія моя. А-а-ау.
Історія моя. Там розпочалася історія моя.
Як завжди, наше заняття добігло кінця. До нової зустрічі!